Збройні сили України контролюють ситуацію по всій лінії бойового зіткнення. Наші воїни нещадно нищать окупантів, загальні втрати яких вже майже 200 тисяч. Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ». Нелюди-росіяни продовжують геноцид мирних українців. Вся деокупована частина Херсонщини щодня потерпає від рашистських обстрілів. На жаль, в черговий раз 3 травня ворог завдав масованого удару по обласному центру, поціливши в торгові центри і супермаркети, забравши понад два десятка життів мирних мешканців.
Херсон, а разом з ними вся Україна у скорботі. Перші дні травня нескорені мешканці опинилися під масованим обстрілом з боку росіян, що призвів до численних людських жертв.
Є 23 офіційно загиблі людини цивільних і 46 були поранені в результаті масивного обстрілу. В час пік, приблизно 11 година дня, було обстріляні заправки, ЖД вокзал, горів пасажирський вагон, також був обстріляний торговий центр і були прильоти по парковкам, по житловим будинкам, які призвели також до поранених та вбитих людей.
Пані Антоніна навіть і гадки не мала, що звичайні закупи у магазині можуть коштувати життя.
Я успела выскочить из магазина в коридор. А то там с прилавок начали товары падать, такое началось там. Вот, и вижу, что и люди там падают. Вот. И потом начали выносить эти, на скорой. Тут стояла скорая, выносили пострадавших.
Він стояв біля каси і раптово почув короткий, як виявиться згодом, вбивчий свист.
Дым, паника сразу это. Ну, всех оглушило, короче, люди, которые там находились, я видел двоих. Видел двоих мертвых. Ну, больше ничего не помню, потому что меня ошарашило.
Обстріли були здійснені з різних видів озброєння і виключно по цивільному населенню.
Як мінімум три таких локації було уражено як ствольною артилерією російських окупантів, так і застосуванням ракетної системи залпового вогню «Град» БМ-21. Ці обстріли не були обґрунтовані ніякою військовою доцільністю.
Вогневе ураження наносилося по виключно цивільних об'єктах.
Як росіяни нібито вражають виключно військові об'єкти, відтепер на власному прикладі знає і він.
Пропан, там это.
Анатолію пощастило, чоловік був у гостях.
Звонит сосед, говорит, тебе попало. Я ж бегом сюда, бо тут баллон пропана.
Залізниця, магазини, житлові будинки, гуртожитки. Питання, навіщо і чому сюди, вже давно не ставлять мешканці Херсону та інших міст України. Адже у росіян немає ані логіки, ані співчуття, ані гідності.
За 9 років війни українці об'єднувалися, організовували спільні проєкти з волонтерами та робили добрі справи. Дії були направлені на допомогу людям, які страждали від обстрілів ворога та були вимушені продовжувати жити на окупованих територіях. Задля допомоги такому населенню та з метою співпраці із Збройними силами України у 2014 році було створено цивільно-військове співробітництво, основним завданням якого є захист мирного населення та організаційна діяльність.
Зараз за час повномасштабного вторгнення цивільно-військове співробітництво виконує досить багато функцій, які спрямовані на захист та допомогу постраждалого населення. Одною із проблем територій, які знаходяться під постійними обстрілами країни-агресора, є проблема забезпечення питною водою. Тож працівники ЦВС вирішують ці питання і намагаються покращити життя українців, які досі проживають у гарячих зонах.
Портативні фільтри для води. Тобто вони дають змогу населенню отримувати доступ до чистої питної води там, де цей доступ ускладнений. Один такий фільтр, а їх ми станом на сьогодні передали 10 одиниць, здатний забезпечити водою 200 чоловік, і протягом доби він надає змогу отримати 1200 літрів води. Плануємо також отримати від наших партнерів з Німеччини ще 20 таких фільтрів для того, щоб роздати у сусідні громади, які також стикаються з аналогічною проблемою.
Через постійні обстріли в таких районах важко щось відновлювати, адже гарантій немає, що завтра не станеться те ж саме. Тому працівники даних організацій спільно із військовослужбовцями постійно надають допомогу жителям, як можуть і чим можуть.
Ми дуже їм вдячні, бо вони нам багато в чому допомагають. І транспортом, і моральна підтримка, і медична підтримка.
Тобто один такий фільтр, він слугує там 10 років, не треба його ні обслуговувати, ні міняти, нічого. Сюди вода заливається, і отут з цієї сторони є краник. Будь ласка. Краник відчиняється, вода йде.
О, понятно.
Тобто сюди.
По всіх населених пунктах 21 скважина. І от якщо їх отак виставити там, люди завжди можуть прийти набрати води.
Конечно.
Ще однією важливою місією управління цивільно-військового співробітництва є евакуація населення.
Тобто зараз в таких от населених пунктах одне з основних зусиль цивільно-військового співробітництва Це ми спрямуємо на те, щоб координувати заходи, брати участь в евакуації населення, особливо дітей. В районі бойових дій під постійними обстрілами ворога евакуювали мати з її інсулінозалежною дитиною, 9-річним сином Давідом.
Такі дії є досить небезпечними для життя, але зусилля об'єднуються з іншими органами безпеки, адже, як каже Микола, вони рятують майбутнє України – дітей.
Намагаємося спільно з органами місцевого самоврядування, які в першу чергу цим займаються. Там дуже сильно включаються в евакуацію органи національної поліції. Тобто і всі разом намагаємося звідси наших діточок, наше майбутнє вивезти, забрати.
Окрім дітей, щодня страждають від обстрілів загарбника і люди похилого віку. Але не всі можуть прийняти рішення покинути свою хоч і небезпечну, але таку рідну домівку.
Там зрозуміло, що нікого примусово з їх житла ми наразі виселяти не можемо, і людей ми вмовляємо, але йти на порушення закону через те, що навіть їх життя та здоров'я є загроза, ми, на жаль, не можемо. Але війна в будь-якому випадку вона закінчиться і повернеться нормальне життя. І чим швидше воно повернеться, залежить від персонального вкладу кожного з нас, яким би він не був, невеликим чи великим.
Наші захисники боронять нас від куль ворога, вступаючи у безжальний бій задля життя українського народу. Управління цивільно-військового співробітництва робить і свій вклад у забезпечення життєздатних умов населенню, яке потерпає від наслідків країни-агресора. Давайте пам'ятати, що тільки об'єднавши зусилля, ми зможемо привести Україну до перемоги.
В Україні відзначають День піхоти Збройних сил. У цей день вшановують мужність та героїзм воїнів механізованих, мотопіхотних, гірсько-штурмових військових підрозділів. Відзначають День піхоти саме 6 травня, оскільки цього дня більше 300 років тому козацьке військо здобуло важливу перемогу в битві біля Жовтих Вод. Це був перший переможний бій національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького.
Беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо. Ворога поборемо, ворога поборемо, ворога поборемо, беремо та й робимо.
Історії, які вражають, як сила духу і знання допомагають вчорашнім цивільним українцям вижити на полі бою. Мало того, врятувати життя іншим та як, загоївши рани, не спинитися на шляху до перемоги України і знову повернутися на фронт. Історія від одесита, військовослужбовця окремої механізованої бригади Сергія Анциферова та медиків-інструкторів з тактичної медицини Одеського благодійного фонду «Пульс».
Це було все так неочікувано. А хто цього очікує? Я тільки чув крики 300, 300. Ну, кричать 300, то значить, то є біль. То я теж крикнув 300, але ко мені ніхто не прийшов. Глаз затек, синяк. Я не розумію, чи ти живий, чи ти не живий. Ну, то ще контузія у мене була. Ну.
У вересні підрозділ швидкого реагування 56-ї механізованої бригади зупиняв наступ противника на Донеччині в селищі Первомайське поруч з Пісками, яке окупант стирав з лиця землі. У бойовому виході бійці потрапили під щільний мінометний обстріл. Більшість з них зазнали важких поранень.
Нас готували прийти, вибити з позиції, зайняти позицію і дочекатися, поки нас поміняє група, яка буде постійно утримувати цю позицію.
Згадавши настанови інструктора з тактичної медицини, вчорашній водій, а нині захисник Сергій зміг врятувати важкопораненого побратима і евакуювати його з поля бою. Під час цих дій він навіть не усвідомлював, що вороже залізо також знаходиться за кілька міліметрів від його сонної артерії.
Санька ще такий кремезний мужик, він у нас кулеметчик, майже під 2 метри. Зрісту, ну, за сотку то точно. То ми, виходить, то я і з Валеркою, з Булейкою, ми його так по підмишки, тому що нести як? Ні ношів, нічого ж немає. І поранення у спину, по нас ще був вогонь. Ми пару раз там в одному домі спрятались, в другому. Але потім уже хлопці вийшли нам на зустріч з ношами. Правда, так у меня еще цверкало, меня скотчем армированным, просто алюмінієвим, просто отако залепили, і все. Кровотечу зупинили. А то, ну, на той час я не знаю, а собі не думав.
З початком повномасштабної російської агресії мешканець Петродолинського Одеської області Сергій Анциферов звернувся до районного центру комплектування. Утім, його не мобілізували через брак військового досвіду і стан здоров'я. Відтак чоловік записався в ряди самооборони. Разом з односельцями зводив блокпости, патрулював небезпечні ділянки. Все змінилось, коли на фронті загинув найкращий друг.
Четверо дітей залишив. До 24-го ключі під військкоматом в машині оставив, позвонив жінці і сказав, що забереш машину там, я уїхав. Дуже був важкий котел, вони туди вийшли. В казармі в Ніколаєві прилетіла ракета. Оце дало, це був останній такий крок.
Сергій важко переживав загибель товариша, тому вдруге штурмував військкомат. Потрапив в один з підрозділів зв'язку, де з-поміж всіх занять і підготовок захисникові особливо запам'ятався курс тактичної медицини від фахівців одного з благодійних фондів, що працюють за американськими протоколами.
Ми були дуже здивовані тому, що деякі військові не знали, що таке кровотеча, які бувають кровотечі загалом і як зупиняти кровотечу. Бо від кровотечі людина може померти до 3 хвилин.
Таке питання, що а якщо що, то що? Я не знаю, я не дам собі поради. При кровотечах. І приїхали от к нам волонтери, сутку вони були. Вони перший день, і потім на другий день закріплення матеріалу було. Турнікет правильно зажати – це теж справа. І дуже важлива справа. Десь не дожав, кров буде текти. Неправильно його вдягнув, це лишнє движення, тобто треба все робити правильно.
Після медкурсу і спецпідготовки Сергій опинився в Маріупольській механізованій бригаді, що утримувала стратегічний пункт поблизу Пісок. Весь час, що воював, військовослужбовець пам'ятав слова і дії медиків-інструкторів. І ось саме у тому бою в Первомайському йому довелося використати ці знання на практиці. Велетенський осколок пройшов наскрізь в районі хребта товариша.
Саня, то він дійсно був важкий, по ногах січонка, впоперек зайшов уламок і такий дуже, дуже огромний уламок, дуже великий отвір вхідний. І він пройшов майже наскрізь і наполовину вийшов. Валера, який був коло нього поряд, у нього була паніка, він не знав, що робити, він давай його тиснути, давай то, хотів висунути цей уламок. Я пройшов цю маленьку, але дуже важливу підготовку. Я знаю, що ці уламки не треба чіпати. Вони повинні там залишатися, то вже справа хірургів. Ми трьома аптечками, трьома, не одною, тому що одною ми би нічого не зробили. Поклали один листик, другий листик, там є такі спеціальні захисні такі листи, один, другий, третій, отак от ми наложили. Бо я сразу, на, давай це, давай нет, давай так, як вчили. Мене не вчили, мене вчили. Слухай, що я кажу, будемо так робити.
Саме правильні дії Сергія врятували життя їх побратиму, каже командир відділення Денис, також поранений у тому бою.
Саме головне — зберегти життя. Медицина і тактика — це дуже важлива річ, і найголовніше — не панікувати. 120-й і танк по нам працював.
Прицільно, в метрах 30 приходи були. Як зараз пам'ятаю, каска та упала, кров тече. Я був п'ятий поранений, 300, троє з контузією.
Коли медики-інструктори пульсу чують від бійців такі розповіді, дуже надихаються і радіють.
У кожного, напевно, нас було вже декілька таких ситуацій, коли ти помічаєш людей або тобі хтось пише такі меседжі, наприклад, дякуючи вам, в мене 5 трьохсотих замість 5 двохсотих. І це дуже стимулює далі працювати і більше вкладуватись в те, чим ти займаєшся.
Крововтрата і елементарна непоінформованість, як діяти у критичний момент, на сьогодні основні загрози на фронті.
Я отримую поранення, я дістаю свій турнікет і далі дуже швидко можу собі його накласти на кінцівку. І вже в цей час турнікет почав працювати.
Мінімальний курс повинні пройти всі. Як робити, що робити з турнікетом, при яких пораненнях, либо це нога, либо це рука, либо це пошкоджені внутрішні органи, є отвіри, немає отвірів. Саме важне, чую, бачу, відчуваю, це у мене відклалося. Як правильно винести? Хай лучше вчать от тут хлопців в тилах медицині.
Безкоштовну підготовку у благодійному фонді «Пульс» здійснили вже понад 10 тисяч військовослужбовців. Процесу такмедичної грамотності активно сприяють командири військових підрозділів, запрошуючи інструкторів прямо на місця, у пункти дислокації та навчальні полігони на сході і півдні країни.
Основна наша мета – це навчати військовослужбовців. Є і медики бойові, які потребують більш поглиблений рівень. І ми проводимо і для них навчання теж. Ми бачимо, що і інші тренінгові центри, фонди благодійні, які навчають з тактичної медицини, вони і ми загалом повишаємо цей рівень.
Нині Сергій, його командир і врятований кулеметник Олександр почуваються добре. Вони пройшли низку операцій і відновлюються. Хірурги зробили все можливе, аби повернути захисникам здоров'я.
Застряло в носоглотці, пройшло під сонною артерією. Так, коли я приймав їжу, яку погрубшу, то я його відчував. В Покровську Санька остався, залишився, зробили йому там першу якусь операцію, не знаю далі, не знаю точно. Я знаю, що потім він був вже в Києві, все було гаразд, він подякував, все добре, все, братику.
Зараз Сергій знов на передовій, де йдуть важкі бої. Звідти дякує медикам-волонтерам за науку і передає привіти друзям, найріднішим додому. Каже, в новому році з новими силами боронитиме батьківщину, аби якнайшвидше сталася наша спільна перемога.
Більше інформації на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соцмережі Facebook. Не забувайте підтримувати військо, зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. Наближаємо перемогу разом. Героям слава!